Триває 554-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 610 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 31 серпня окупаційні війська Росії втратили 263 тисячі та 20 військових, 4436 танків, 8604 бойові броньовані машини, 5507 артилерійських систем, 734 реактивних систем залпового вогню, 500 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4417 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1445 крилатих ракет, 18 кораблів і катерів, 7976 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 830 одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.